11 березня в театрі «Долбі» в Лос-Анджелесі відбудеться 96-та церемонія нагородження «Оскара». Премія Американської кіноакадемії є однією із найпрестижніших у світі. Нагородження відбувається з 1929 року. Цього року український фільм «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова номінований на премію як найкращий документальний фільм. Стрічка розповідає про перші тижні бойових дій у Маріуполі під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Зокрема, до стрічки війшли кадри російських обстрілів та бомбардування пологового будинку. Чи буде меседж фільму зрозумілий голлівудській аудиторії? Чому стрічка Мстислава Чернова «20 днів в Маріуполі» має отримати «Оскар» цього року? Та чи «Оскар» справді є аполітичним? Далі обговоримо із кінокритикинею та артоглядачкою Лєною Чиченіною. Лєна, мої вітання.
Вітаю.
За останні роки на «Оскарі» було всього, починаючи від промови режисера Спайка Лі на підтримку чорношкірого населення Америки у 19-му, відмови президенту Зеленському виступити на премії у 22-му, до перемоги документального фільму канадського режисера Даніеля Роеля «Навальний» у 2023-му. Чому, на вашу думку, на аполітичній премії досі відбуваються політичні маніфести?
Ну, тому що, вочевидь, це не аполітична премія, так само, як і, наприклад, Євробачення. Так, вони декларують, що вони аполітичні, тому що це, вочевидь, трішечки безпечніше, так, щоб аби хто там нічого не сказав. Але за всю історію церемонії нагородження премії американських кіноакадеміків ми бачили дуже багато політичних заяв, якихось політичних перипетій, які відбувались вербально, невербально. Якщо там згадати Джейн Фонду, яка вийшла протестувати проти війни у В'єтнамі, вона тоді не сказала, проти чого вона протестує, з чим вона не згідна, але всі все зрозуміли, тому що вона активно на той час проти цього виступала. Також ми можемо згадати і знаменитий там вчинок Марлона Брандо, коли замість нього прийшла отримувати нагороду за його роль у «Хрещеному батьку» представниця корінного населення Сполучених Штатів. І ось вона теж виголосила промову за нього. І тоді в академії сказали, що ні, ми забороняємо отримувати комусь нагороду за когось. І також Гелі Беррі ми можемо згадати, коли вона перша була темношкіра афроамериканка, яка отримала Оскара, і вона тоді теж виголосила промову, вона була цілком політичною. Джаред Лето згадував Україну, війну в Україні в 2014 році, коли отримував нагороду за свою роль. Тому ми бачимо дуже багато політичних заяв, тому Оскар абсолютно не є аполітичною премією, скільки б вони там <laughs> щось не заявляли.
Але, власне, чи дочекаємося ми, коли Оскар все-таки визнає, що вони все-таки є як майданчик для висвітлення тих чи інших подій, для якоїсь політичних змістів? Ми дочекаємося цього чи ні, чи далі будуть кіноакадеміки стверджувати, що ми аполітичні і ні до чого не маємо взагалі дотичності?
Ну, ви знаєте, мені здається, що все-таки вони в певному розумінні мають рацію, тому що в них, ну, не так, як на «Золотих глобусах», все-таки, коли можна вийти і от просто зашкварити якусь промову, яка явно там чи проти Трампа, чи там ще щось.
Угу.
Це церемонія все ж таки, яка хоче дотримуватися цієї аполітичності, але ми з вами розуміємо і знаємо впродовж років війни, ми це зрозуміли, тим паче, що бути аполітичним в принципі неможливо.
Угу.
Це неможлива концепція. Навіть якщо ти займаєшся начебто чимось взагалі не дотичним до політики, все одно ти з нею зіштовхнешся рано чи пізно і доведеться робити якісь заяви чи вирішувати якісь проблеми. Тому я би сказала, що Оскар, він настільки аполітичний, наскільки можна і наскільки організатори хочуть це зробити, але однаково ця тема настільки просочується усі інші, що її оминути просто неможливо.
Угу.
Її можна якось трішечки там придушити або сказати, що давайте ми не будемо розпоясуватися і прямо виходити і щось говорити в кожному виступі, але все одно цього не уникнути.
Власне, цього року у категорії «Найкращий документальний фільм» номінований на «Оскар» український фільм Мстислава Чернова «20 днів в Маріуполі». Це не фільм вихідного дня, це не екшен, драма, інтрига, розслідування, наприклад, як у фільмі переможця минулого року про Навального. Лєна, чи переглянули ви вже картину і які ваші враження?
Я її переглянула двічі на великому екрані, і я вважаю, що це чудова стрічка, і я вважаю, що вона зроблена якраз для широкої глядацької аудиторії. Вона водночас дуже серйозна і майстерна, але також вона її можуть дивитися люди і за кордоном, і чудово розуміти весь контекст, тому що дуже багато наших фільмів українських, документальних про війну, які знімаються з 2014 року, з періоду Євромайдану, вони зрозумілі в більшості нашій аудиторії внутрішній, вони не пояснюють контекст іноземцям.
Угу.
А я думаю, що одним із таких фільмів стала «Зима у вогні» про Євромайдан, і теж цей фільм був на Оскарах. Тому це один із небагатьох фільмів, які справді пояснили іноземцям, які взагалі не розуміють, що там за такі революція гідності в Україні відбувалась.
Угу.
Також я це можу сказати і про «20 днів у Маріуполі». Це фільм, який абсолютно точно все пояснює. Він зрозумілий аудиторії по всьому світу, і ми бачили безліч відгуків, які були на різних там сайтах агрегаторів, де можна ці відгуки написати, поставити оцінку, починаючи з фестивалю Sundance, на якому показали «20 днів у Маріуполі вперше.
Ну, просто неймовірно велика кількість коментарів, високих оцінок, і люди пишуть, що так, вони зрозуміли, що там відбувалось, і ну, ця стрічка, вона справді, я не знаю, чи її можна визначити бодай, ну, частково як трилер, так, тому що от ви згадали Навального, це був документальний трилер, і я думаю, що саме цим він захопив, тому що, знаєте, дуже велику роль має промоція, цей фільм дуже добре промотували, його зробили просто, ну, надзвичайно продумано. Це фільм, який ще з трейлера захоплює, там харизматичний герой, який потрапив в неймовірні незвичні обставини, тобто незвичний актор, який просто неординарний персонаж, який потрапляє в неординарні обставини, і це знято як трилер. Звичайно, це будуть дивитися. Ось, а «20 днів у Маріуполі» він теж дуже добре тримає глядачів, він вражає і в доброму сенсі вражає, інтелектуально вражає, емоційно і майстерністю своєю. Тому я думаю, що якраз він буде дуже зрозумілий іноземній аудиторії, і я підкреслю, що навіть якщо він не візьме Оскара, це все одно дуже круто, що він потрапив в номінацію.
От, власне, як ви вже зауважили раніше, ви стрічку переглянули двічі і поділіться враженнями після першого перегляду і другого, як вони взагалі змінилися.
Майже однаково, просто вже під час другого перегляду помічаєш якісь деталі. Взагалі хороше кіно, хороше мистецтво – це те, яке ти дивишся безліч разів і кожного разу помічаєш щось нове. Ось так було із цією стрічкою. Звичайно, її потрібно дивитися, ну, бажано, як будь-який фільм, дивитися на великому екрані, тому що там і звук відіграє свою роль, і зображення. Мені дуже сподобалось, і сам режисер про це говорить, що це не контрпропаганда, це не відповідь Росії, це повноцінний окремий твір, це наше слово, це слово українського режисера, взагалі української знімальної групи, абсолютно не маніпулятивне, і я думаю, що якраз цим цей фільм і взяв симпатію такої великої кількості публіки, тому що він, по-перше, не вичавлює з вас сльози, як дуже багато фільмів, які хочуть за допомогою музики, там, щоб ви всі плакали. Ні, там такого немає. Там вам розповідають просто історію, яку не треба нічим дотискати, яка моторошна і жахлива сама по собі, просто її треба було добре показати, і ось її, власне, так і показали.
От, власне, якщо вже повертаючись безпосередньо до премії «Оскар», взагалі, як він реагує на світові якісь кризи, історії? Зокрема, наприклад, от поговоримо про сексизм на «Оскарі». Зокрема, цього року от режисерка стрічки «Барбі» Грета Гервіг не була номінована в категорії «Найкращий режисер». На вашу думку, чому режисерку не було номіновано?
Ви знаєте, є дуже багато різних думок і різної аналітики. І я особисто погоджуся із тим, що це не є сексизмом. Просто якщо подивитися в категорію «найкращий режисер», там є одна жінка, так, і четверо, здається, чоловіків. І якщо взяти Барбі, то мені видається, що режисура там, це, звичайно, один з найкасовіших фільмів, це величезна подія 2023 року, безумовно, але ну, я не думаю, що саме в цьому фільмі режисуру Грети Гервіг можна порівнювати і ставити її в конкуренцію із режисурою там Мартіна Скорсезе або Йоргоса Лантімоса, або там Джонатана Глейзера і так далі. Тобто, з моєї точки зору, все-таки Грета Гервіг не потрапила в номінацію режисерську просто тому, що її режисерська робота цього року трішечки слабша, ніж ось в інші люди в номінаціях. Також Марго Роббі не потрапила в номінацію «Найкраща акторка», Райан Гослінг потрапив, тут теж дуже багато різних домислів, різних думок. І я, до речі, теж погоджуся, що якщо подивитися на номінанток на найкращу жіночу роль, то там теж дуже сильні ролі. Всі, я просто не знаю, там на Ему Стоун всі ставлять, роблять ставки, тому що <laughs> це така найвірогідніша буде перемога, швидше за все, ну ми не знаємо нічого.
«Оскар» – це непередбачувана премія.
Але ну, все-таки є...
Угу.
Це не передбачувано, так, хоча багато чому можна повгадувати. Але все ж таки, якщо і подивитися, там багато інших, ну, Софія Коппола теж не потрапила в номінацію «Найкраща режисерка» із своєю Присцилою.
Угу. Присцилою.
Тому можна сперечатися та скільки завгодно, але ну, тут як в кожного своя думка, і моя думка в тому, що безумовно, Оскари досі мають проблему із різноманітністю. Про це говорять уже давно і вже намагаються як завгодно їх стимулювати. І в одному із фільмів, які номіновані в американській фантастиці чи американське чтиво, як воно у нас правильно перекладається, American Fiction, там якраз є дуже такий прозорий стьоп над цим всім, над цими всіма квотами. Там йдеться про режисера, афроамериканця, який, ну, скажімо так, дуже іронічно ставиться до пропозиції, коли його хочуть включити до переліку журі, так? Ну, тому що сказали, що треба бути більш різноманітними, тому ти афроамериканець, давай сюди, <laughs> будеш членом журі. Він, ну, окей, закрию квоту. Ну, тобто, звичайно, проблема досі існує, і, як на мене, її все-таки потрібно вирішувати комплексно, як і будь-яку таку масштабну проблему, потрібно Не лише від кіноакадеміків вимагати, щоб вони зберігали якусь гендерну рівність, тому що це теж дуже важко, тому що ми ну, оцінюємо перш за все фільми. Ну, якщо у нас є перелік фільмів сильних, найсильніших на думку академіків, і майже всі вони зняті чоловіками, ну то ж не будемо ми просто заради квоти впихати туди якусь стрічку, яка знята жінкою. Але з іншого боку, потрібно, щоб жінок було більше, тому що коли ми постійно бачимо ось ці саме режисерські номінації, там ну, зазвичай переважна більшість чоловіків і попадає там одна-дві жінки інколи. Ну, це очевидно проблема, не, ну, яка сягає значно глибше, ніж просто церемонія нагородження американських кіноакадеміків.
Але, власне, якщо підсумовуючи, то хочу зауважити, що, наприклад, Грета Гервіг цього року номінована як за адаптацію кращого сценарію, так само Марго Роббі номінована на премію «Оскар» в номінації за краще продюсування. Тобто, все-таки в інших номінаціях їх відзначили також цього року. Так, от. І, власне, наостанок хочу...
Також і здається, Барбі на четвертому місці за кількістю номінацій, тому це непогано.
Так, 8 номінацій, так. Цього року на сайті кінопремії «Оскар» з'явилася й новина про те, що вперше за останні 20 років з'явиться нова номінація на отримання премії для кастинг-режисерів. Премію будуть нагороджувати вже у 2026 році. А на вашу думку, чому для кіноакадеміків складно впроваджувати щось нове? З чим це пов'язано?
Ну, я думаю, тому що ця нагорода існує вже дуже давно, і вже склались якісь певні правила, і ми можемо бачити, що взагалі ось такі великі, великі, масштабні, чи то премії, чи то організації, чи то будь-що інше, дуже часто вони важко йдуть на якісь зміни, якісь нові впровадження, тому що, по-перше, потрібно що до цього звикнути, потрібно це прийняти, щоб всі все узгодили. Є багато бюрократії, є традиції, є там ще щось. І ось починається оця колотнеча із тим, що не те, щоби нове не приймається, а те, що дуже багато існує різних факторів, які одне одному суперечать, треба узгодження, треба дискусія.
Угу.
А тут ще ми пам'ятаємо про культуру дискусії, про демократію, яка сама по собі, ну, не те щоби не поворотка, а, ну, вимагає тривалого часу, тому що ви не можете авторитарно сказати, от ми впроваджуємо це, всі замовкніть, і ми це будемо робити. Треба, щоб всі вислали, всі проголосували, щоб всі одне з одним погодили, щоб все було красиво. І тому ось ці історії тому <laughs> тривають настільки довго. Ви ж бачите, скільки часу обговорюється і ця і гендерна рівність, і расова рівність, і національна рівність, тому що йдеться не лише ж про афроамериканців, є там люди азійського походження, є там люди, власне, корінні американці. Все це треба ці квоти позакривати. Як це зробити швидко, незрозуміло. Це комплексний саме такий великий підхід. Тому і з новими номінаціями мені видається, що працює точно така ж сама історія.
Лєно, я щиро дякую вам за розмову. Зичу вам сили, натхнення і надалі творити. І найголовніше – це перемоги і миру нам усім.
Навзаєм.
Я мала розмову із кінокритикиною та арт-оглядачкою Лєною Чиченіною. Говорили про 96-ту церемонію нагородження премії «Оскар».